Ряди депутатів знов поряділи. тридцятого квітня на черговій сесії у міській раді достроково склала свої повноваження депутат Юлія Сідова.
Була заява Юлії Вікторовни. На жаль, у неї сімейні обставини складаються так, що вона вимушена нас покинути. Нам дуже приємно було працювати з цим депутатом. От, вона переймається за свій округ, дуже багато питань вона задавала мені особисто, і ми їх вирішували. Так, ну, на жаль, так сталося. Я хочу подякувати від імені всіх депутатів за її працю. Праця у нас складна, нервова, як ми бачимо. От, але побажаємо вам всього найкращого.
Я також хочу всім вам подякувати. Для мене честю було працювати з усіма вами. Я бажаю вам плідної праці надалі. На благо.
Також на сесії виділили щорічну премію найкращому жовтоводському спортсмену та тренеру. Хто ж це?
Визначити кращою спортсменкою Бардінських Софію Вадимівну, двадцять третього року народження, призначити Бардінських премію, призначити Шутенку Євгенію Анатолійовичу також стипендію, що підготував спортсмена. Ми вирішили, що в наступному році будуть у нас не одна номінація, бо у нас є, окрім боротьби, у нас є дуже високі досягнення, повторю, дуже високі досягнення в легкої атлетиці і можливий розвиток і плавання, і інших напрямків. Тому, безумовно, безумовно, у напрямку боротьби Софія показує такі результати, що вона, мабуть, буде в збірній України, так, і вона вже на таку, на таку високу планку піднялась, що... Але ж у нас є інші види спорту, які також ми повинні спортсменів відзначати. Тому наступний рок в бюджет ми будемо закладати заходи і кошти, щоб всіх охватити. Це не ті великі суми, але це дуже високі досягнення. І місто Жовті Води знають, в тому числі і по нашим спортсменам.
Центру надання адміністративних послуг надали мобільний кейс. Що він передбачає?
Що саме він в себе включає? Це ноутбук, принтер, сканер, камера для фотофіксації і, і інтернет. Тобто він береться, береться адміністратор, виїжджається до маломобільних груп населення. Тобто, згідно цього порядку, громадяни, яким виповнилося вісімдесят плюс років, потім люди з інвалідністю першої групи і громадяни, які знаходяться на стаціонарах, чи це в соціальних закладах, чи це в медичних закладах, вони можуть як через своїх сусідів, соціальних працівників або особисто як за номером телефону, так і на електронну пошту або по, по пошті звернутися в ЦНАП, дати заявку і в визначений час з працівниками ЦНАПу виїжджаються і надаються послуги, тобто внесення в реєстр майна раз, надання допомог, тобто надаються всі послуги, крім Видача ай ді-картки, вона не передбачена цим порядком, тому що там треба фотографування в спеці-, спеціально обладнаному місці. Значить, з першого нуль четвертого по тридцяте нуль четверте з нами, нами проведено тестові роботи по цьому кейсу, тобто на сьогоднішній день відвідано громадян цих маломобільних, надані послуги, є зворотня реакція, тобто беремо документи, надаємо на відпрацювання, потім через законодавчо визначений термін повертаємо документи, все працює, все. Громадяни задоволені, нарікань немає. Для того, щоб повністю надавати ці послуги, необхідно затвердити цей порядок. Що в себе, в себе включає цей порядок? Ну, перше, це ми давали, послуги надавали по заявкам, але згідно до цього порядку йде перше, це заява про надання послуги, там, де надаються підтверджуючі документи, так як, наприклад, якщо це людина з інвалідністю там, першої групи, необхідно надати підтверджуючі документи. І надається так, також громадянам тільки в межах територіальної громади міста Жовті Води і надати копію документа, який посвідчує особу, і де зазначено, що громадянин проживав в місті Жовті Води. Ці послуги безкоштовні, ніяка плата не передбачена, але ж тільки для мешканців Жовтоводської міської територіальної громади. Також є журнал на виїзди затверджений і ще третій додаток – це акт про неможливість надання послуг, так як здійснюючи відвідування громадян, ми бачимо можливі варіанти, що є громадяни, ну, не зовсім дієздатні, складається акт про неможливість, і потім, щоб не було потім, що ми надали, не надали, буде офіційні документи, тобто все згідно цього буде порядку надаватися.
Жовтоводцям пропонують подолати стрес та налагодити ментальне здоров'я.
Дана програма націлена на розбудову системи психічного здоров'я, ментального здоров'я для будь-якого мешканця в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році, в листопаді, ми приєднались до цієї програми і зробили напрацювання всіх структур, які дотичні до теми ментального психічного здоров'я в нашій Жовтоводській громаді. Зверніть увагу на цей прес-реліз, тому що зараз всі, всі дані зведені в дані, як би кажуть, невеличкому такому прес-релізі. Є ку ар-код. Це дуже важливо. Це сфера охорони здоров'я, освіта, спорту, культури, релігії, всі, громадських організацій, які надають послуги в тему психічного, ментального здоров'я і соціальної сфери, і також ветеранської політики. Даний прес-реліз є допоміжним таким в тому, як людині бути в надзвичайній ситуації і в наш час. Ці послуги можуть бути для людей нашого міста безкоштовними і для будь-якого громадяна, незалежності від віку, статі і в тих організаціях, в тій інфраструктурі, які є.